В Івано-Франківську розпочав роботу дводенний навчально-практичний семінар «Відкритість і прозорість діяльності місцевих органів влади». Організований він Івано-Франківським обласним центром перепідготовки та підвищення кваліфікації держслужбовців за підтримки і сприяння німецького фонду Ганса Зайделя. До участі у роботі семінару запросили як представників влади, так і працівників засобів масової інформації, які мають висвітлювати роботу посадовців.
Метою семінару є удосконалення підходів щодо висвітлення діяльності місцевих органів влади, їхня співпраця із засобами масової інформації з використанням німецького досвіду.
Für das Zusammenspiel.
Для взаємодії між органами влади та представниками ЗМІ дуже важливим є розуміння того, що вони є залежними один від одного. Адже влада має інформацію, яку потрібно донести до громади, а зробити це можна тільки за допомогою журналістів. Але і журналісти, у свою чергу, її потребують. Це з одного боку, а з другого боку, журналісти повинні об'єктивно її висвітлювати і бути незалежними у своїй діяльності. Пріоритетом тут має стати принцип відкритості і прозорості у діяльності органів влади, як це є у розвинутих демократичних країнах світу. Адже функція засобів масової інформації при тоталітарному режимі – це пропаганда. Так, для прикладу, нині працює переважна більшість ЗМІ Росії. А при демократії – це контроль за владою.
Це і питання журналістських стандартів, це і питання е, прискіпливості журналістів, незаангажованості. Разом з тим, це і питання їхньої громадянської людської позиції. Це не є претензійне питання, це є то прагнення, яке, я думаю, концентроване з думок багатьох людей. Разом з тим, хочеться побажати, аби журналісти, маючи свою сміливість, маючи отой журналістський хист, ніколи не ставали об'єктами переслідування, тиску.
Якраз журналісти є сторожовими псами демократії і, ну, непорозумінь немає, співпраця є, висвітлення діяльності є. Ми вдячні журналістам. І сьогодні, сьогоднішній семінар є просто одним з елементів ще налагодження співпраці між владою, ЗМІ, громадським сектором. І ми працюємо в напрямку передового європейського досвіду, тобто дивимося, як це роблять в Європейському Союзі.
Семінар триватиме два дні і його учасниками є як представники влади, так і керівники засобів масової інформації, засновниками яких є місцеві органи влади в області.